Нове національне досягнення. Найбільша кількість транспортних засобів автопробігу до Дня Незалежності.
Цей рекорд – це подяка усім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, а також тим, хто віддав життя за Україну, каже Анастасія Романюк, співорганізаторка автопробігу.
В першу чергу, звичайно, це присвячується тим, хто захищає нас на лінії фронту зараз, цю секунду, всім тим, хто зараз в полоні, в російських катівнях. Ми чекаємо їх на волю. Також ми присвячуємо цю нагороду усім, хто поклав своє життя за незалежність нашої країни. І, звичайно, хлопці, ми дякуємо вам усім, дякуємо за захист. Єднаємося, друзі, не сваримось, не розколюємося, а лише вперед, вперед, вперед.
В автопробігу до Дня Незалежності взяли участь чотириста сорок один транспортний засіб. Це зафіксувала керівниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова. Каже, аби зафіксувати рекорд, створили спеціальну номінацію.
Це не просто автопробіг для, для розваги, це не просто автопробіг для відпочинку, це автопробіг пам'яті. Ми вивели абсолютно нову номінацію, яка звучить так. Найбільша кількість транспортних засобів в автопробігу до Дня Незалежності. Так цим самим ми підкреслюємо, що саме цього дня цей автопробіг на сьогодні є найчисленнішим.
До автопробігу долучилися родини військовослужбовців, волонтери, ветерани російсько-української війни та містяни, каже Анастасія Романюк. Серед учасників і Віталій Маліновський, каже, його батько Олег два з половиною роки вважається зниклим безвісти.
Інформації немає, чи в полоні, чи не в полоні, ніякої інформації не було і немає до цих пір. Тому стараємося робити, стараємося ходити на всі заходи, на мирні акції і допомагаємо як можемо. Хочеться, щоб всі люди пам'ятали, не тільки ті, які причетні до війни і в кого хтось зник або загиб, або в полоні, а хочеться, щоб це всі розуміли і підтримували такі акції і долучалися до них.
На мотоциклі з прапором України і прапором зі світлиною свого брата, який теж вважається безвісти зниклим, і Галина Федоренко.
Ми маємо не мовчати, ми маємо нагадувати, що ми їх шукаємо, чекаємо і сподіваємось тільки на кращі новини.
Колона з прапорами та плакатами з написами «Я – голос тих, кого не чути», «Незалежність України у боротьбі» стартувала з Немирівського шосе, автопробіг супроводжувала поліція. Підрахунок машин здійснювали на площі Героїв Чорнобиля.
Далі колона рушила центральними вулицями міста – Соборною, Пирогова, Келецькою, Юності, Хмельницьким шосе. Ветеран російсько-української війни Віталій Балинський каже, автопробіг – це одна з можливостей віддати шану побратимам, які полягли за Україну.
Перший Гренка, Женя, він загибший також від е, мінометного обстрілу. Потім Ян Падуфальський, також молодий захисник, з яким ми е, призивалися, приймали в боях участі, також загинув. Е, Потім по позивний Дракон, також він безвісті зниклий от, на Донецькому напрямку. Завдяки цим хлопцям ми зараз знаходимося тут, також продовжує, ну, продовжується життя.
За дві з половиною години учасники проїхали майже двадцять кілометрів, фінішували на площі Стуса. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, порушень під час заходу не зафіксували. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.